Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб перестали рватися снаряди, щоб матері побачили синів, а діти, щоб сказали: прийшов тато. Я хочу бачить небо голубим, хай сонце вийде через чорні хмари, і знов почути співи солов'їв, щоб спокій був, коли настане ранок. Ну а сьогодні обстріли звучать, багато крику, сльози і страждання. Потрібний мир, о Боже, поможи, щоб спокій був, щоб люди не вмирали. Зруйновані будівлі, лікарні і сіл тепер, що були, не впізнати. Чому це все до нас прийшло в ці дні? Ми лиш хотіли жити, процвітати. Обстріляні міста вогнем із градів, це все немов би просто страшний сон. Але, на жаль, сьогодні це реальність. Але, на жаль, сьогодні лється кров. Багато поруйновано церков, та віру в Бога цим не зруйнувати. Молитва лине нині в небеса, щоб було мирно, щоби не страждати. І ці слова, я вірю, чує небо, настане мир, закінчиться війна. Тому, мій друже, клич до неба ревно, в молитві сила і у ній життя. Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб перестали рватися снаряди, щоб спокій був і серце матерів загоїлось, щоб біль почав стихати. Я хочу бачить небо голубим, хай сонце вийде через чорні хмари. Тому молюся, щоб був в країні мир, щоб вже ніколи більше не стріляли. Хай Бог зупинить цю страшну війну, хай витре сльози тим, хто нині плаче, і залікує серце, що болить. Наш Бог живий, і Він нам допоможе.